Для того, щоб зняти бардачок, ось тут є два болти на Т-20. Тут є третій. Є ще тут один збоку. Знімаємо цю накладку торпеди. Є два болта знизу. Ось відкрутили два болта, знімаємо цю накладку. Далі будемо відкручувати знизу. Є два болтика, які тримають бардачок. Є ще ось один болт ось в цьому місці. Знизу просто запхати туди фотоапарат нереально. Так, після того, як відкрутили всі болти, бардачок ось так знімається. Легким потягуванням на себе знімається і ось цей є тут аварійний важіль.